Я в шоці просто. Що це? Як це розуміти? Приїхав до мене з Женеви. Я знайома з цими всіма ароматами, але треба згадати. Ну що, поїхали. Тут є творіння Френсіса Куркіджана. Ось такий малесенький. Піраміду прикріплю. Я відчуваю якийсь такий дуже старий колишній одеколон. Ну, це класичні. Ці всі аромати, вони, до речі, вийшли доволі давно. Так. Ну, якимось одеколоном запах, не знаю. Це, я знаю, що це творіння Френсіса Куркіджана. До речі, хочете прикол? Вони чомусь всі переплутані. А цей більш чоловічий, до речі. Запах до чоловічого такого. Колишньої одеколони з таких 80-х вам сюди. А цей вайб одеколонів 80-х, 70-х навіть. Традиційних нот. До речі, напишіть, в кого цей аромат, як він вам. Запах просто для мене це просто запах старого одеколону. Запах якогось такого колишнього старого одеколону. Старого якогось одеколону. Вони тупо всі переплутані. Тобто в чорному лежить цей і навпаки. Це що таке? Як це розуміти? І вони пахнуть всі однаково. Я не знаю, що ви відчуваєте в цих ароматах. О, ну це класно. Ось Pure Muscus, так, аромат чистоти. Рекомендую. Ось цей мені дуже подобається. Цей аромат чистоти. Ось з цих всіх чотирьох ароматів, ось мені подобається цей найбільше. Після прання. Обожнюю такі аромати чистоти, свіжості. Якщо ви прихильниця таких ароматів, вам, звичайно, сюди. Клас. От я сама люблю такі свіжі, чисті, вимиті, про чистоту. Ну, такий я би повномірку навіть купила. І ось мускусної роза. Блін, я вже так. Цей мені теж подобається. О, троянда, мускус. Троянда, мускус. І якась хвоя. Я ще хвою тут відчуваю. В цьому ароматі. Хто відчуває хвою? Напишіть, будь ласка. Троянда. Але всі ці аромати, вони тут дуже такі стронг. Тобто вони дуже такі суворі, в них немає ніжності, вони такі агресивні. Я не знаю. А потім мускусом розкривається. Потім розкривається мускусом і трохи такої рози. Аромат рози. Підписуйтесь, напишіть, що ви думаєте з цього приводу.